На Курахівському напрямку триває важка війна, ми стоїмо в обороні. Росіяни не зменшують свою присутність, їхній контингент тут досить широкий. За мені відомою інформацією, наша бригада воює проти 255-го полку армії РФ. Не так давно у нас відбулися чергові їхні штурми, ми їх успішно відбили, і зараз у них зазвичай процес підготовки до наступних штурмів. Досить часто цей процес супроводжують активні обстріли з боку армії Росії, намагаються знищувати наші інженерні споруди, захисні споруди, бліндажі, укриття, так би мовити, прочищають собі дорогу. В цей час можуть їздити їхні танки з мінними тралами, розміновувати стаціонарно заміновані поля, аби далі цими маршрутами вже під час наступу висувалися колони техніки. Залежно від того, наскільки багато вони зможуть зібрати, це може бути 5 одиниць, 6 одиниць, 7 одиниць, навіть було 10 одиниць. Трапляються також більші колони, але зазвичай вони розділяються на три напрямки. Це по лівому, по правому флангу від нас і, власне, на нашу ділянку, на ділянку, де відповідає 33-я механізована бригада за захист. Власне, типова їхня стратегія – прийти, точніше пробитись, спробувати захопити наші позиції, вкопатись там, їх обороняти, далі накопичуватися і йти знову вперед. Під час штурмів працюють тільки їхні танки, БМП і десантні групи. Зазвичай під час штурму досить спокійно з боку тилу противника, тобто вони нас не обстрілюють, як я вже повідомив, активна фаза обстрілів – це якраз підготовчий період, коли їм треба розчистити ділянку. От. Під час штурму вони суто сконцентровані на спостереженні за власною технікою. Наскільки мені відомо, а також за словами деяких побратимів, які спілкувалися із полоненими, росіяни ведуть спостереження за власною технікою, типу, аби та не тікала з поля бою, аби не відступали, а власне виконували поставлені завдання і планування. Тому ми можемо досить безпечно їх просто знищувати і накривати. Загалом проти нас активно воюють їхні артилеристи, це і причіпні системи, і самохідні системи, стріляють по нас ракетними системами залпового вогню, літають літаки з кабами, але каби зазвичай падають в цивільну інфраструктуру, тобто місто Курахове і Курахівську громаду. Немає сенсу їм використовувати керовані авіаційні бомби проти посадок і бліндажів. Це не настільки точна зброя, аби її так ефективно використовувати. Ну і ми бачимо по всіх прифронтових містах, як їх зачищають росіяни.
Зокрема, мають вони і безпілотні системи. Зараз георгіївці, як мені відомо, працюють їхні оператори BFPV, які тероризують місто Курахове, центральну дорогу, залітають по мілітарній техніці, цивільній техніці. Загалом їм абсолютно байдуже, куди і в кого влетіти. Ну і на полі бою в місцях поближче до лінії зіткнення теж вони використовують FPV, до чого треба бути обачним, і дуже багато в них розвідки в небі і також ланцетів. З ланцетами вони зазвичай намагаються поцілити більш броньовані мішені. Вугледар відносно далеко від нашої ділянки фронту, та позаяк, звісно, обхід по флангах це небезпечно. Зараз наша бригада знаходиться відносно флангів у тилу противника, і ми лише в майбутньому зможемо побачити, чим це для нас обернеться, чи, не дай Боже, не спробують росіяни взяти місто Курахове. По особовому складу, то за тиждень ми можемо там і до 70 їх знищити.